Така вона на пташине око моя земля. Земля, де я народився і виріс. Природа не пожалкувала краси на мій край. Творила її з дібров, блакитних озер, сріблястих річок. Річки сьогодні чисті, як і тоді, коли далекий предок мій, східний слов'янин, будував тут першу оселю. Така вона моя земля, котра ще у сиві часи увійшла до складу давньоруської держави. Час лічив сторіччя, залишив по собі нові міста і села. Невідомі майстри піднімали до неба дзвіниці, зводили непохитні фортеці. Вони ж звели справжню перлину Поділля, Почаївську лавру. Ранньої осені 1846 року стояв тут з мольбертом Тарас Шевченко. Геніальний поет і живописець був у полоні дивної гармонії архітектурних форм. Так, ми піклуємося про спадщину минулого, але сьогодні дбаємо про людське щастя, про гармонію бажань і втілень. А було ж і так. Від людей чув і пам'ятаю своє дитинство до вересневої зорі воз'єднання. А тепер розповім про сьогодення моєї сторони. Родючі землі мого краю вкриті хвилями пшеничних ланів, зеленою ковдрою плантацій цукрових буряків.
Мати відомого бригадира буряководів Євгенії Домінік і не чула до воз'єднання про цю культуру. Сьогодні ж моя область займає одне з провідних місць серед виробляючих цукор регіонів країни. До речі, сучасні шестирядкові бурякові комплекси несуть марку Тернополя. Тернопіль – душа і серце краю. Місто 120 тисяч щасливих доль, місто, де сьогодні вчиться 15 тисяч майбутніх лікарів, учителів, інженерів. Моє покоління знає два Тернополя. Перший – післявоєнний, місто з єдиним уцілілим будинком. Другий – сучасний, місто ліричної затишності, місто, в якому вулиці і площі, парки і озера приваблюють, тішать серце. Але біографія землі починається з біографії її синів і дочок. А їхня біографія – це сьогодення моєї Тернопільщини, біографія невпинного руху вперед. Згадаю декілька підприємств області. З тканин, що їх виробляє бавовняний комбінат, можна пошити одяг для 35 мільйонів осіб. Всесвітньо відоме виробниче об'єднання «Ватра». Робоча династія Кустрів, син і онук Наймита. Наймит колись ділив сірник на 4 частки. Світильники, в які вкладено працю його сина і онука, відомі в 40 країнах світу.
Дружні зв'язки з багатьма країнами – прикмета нашого життя. Ми завжди готові допомогти друзям, сусідам, і вони завжди пліч-опліч з нами. Мені доводилося зустрічатися з земляками, які мешкають у далеких країнах. Цього разу приїхали канадські фермери. Прискіпливо придивлялися вони до наших ланів, до тваринницьких ферм. І по всьому було видно, прониклися великою повагою до молодого голови колгоспу «Радянська Україна» Ігоря Данилюка. Коли ж заграв самодіяльний ансамбль, не витримали, пішли у танок. Так, важко всидіти на місці, коли душу кличе рідна мелодія. Перша барва осені – наш ярмарок. Хто не відвідає його, той не матиме повної уяви про щедрість моєї землі, про руки роботящі мого народу. Тут купиш усе – від бандури до коней Ягельницького заводу, які відомі у багатьох країнах світу. Народні традиції. Вони вічні, як одвічне саме життя. Сучасність надала нових сил джерелам народної пісні, музиці, танцю. Лемківський хор, чи Струсівська капела, чи відомий професійний ансамбль «Медобори» – яскраві квіти з букету народної творчості.
Гей, дівчино, звідки йдеш? Та скажи, що ти несеш, чи до міста ти ходила, що це ти собі купила?
Ліру дали лірники, гарні хлопці, музики, щоб любили парубки, парубки.
От такі риси сьогодення мого тернопільського краю, землі, що розквітла, землі щасливої.